Славуті як амбасадору козацтва та регіональному лідеру у провадженні серед школярів військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» запропонували долучитися до впровадження національного виду спорту українського рукопашу «Спас». Таку пропозицію озвучив на зустрічі із міським головою Василем Сидором та освітянами громади депутат Хмельницької обласної ради Олександр Розізнаний. Він підкреслив, що «Спас» – це не просто спорт, це філософія. Його світогляд ґрунтується на козацьких законах та демонструє справжній дух українців. Підйомом козацького єдиноборства займається Всеукраїнська федерація «Спас». Її тренери готові приїхати до Славути, презентувати напрямки спортивного мистецтва, провести майстер-класи та далі навчати вчителів, які працюватимуть з дітьми. Освітяни висловили готовність ознайомитися із навчальною програмою «Спаса», вивчити можливості її впровадження в систему роботи, а також оцінити потреби у підготовці матеріальної бази для занять.
Також є по цьому напрямку.